Хтось тренувався півроку, а хтось лише кілька тижнів. Військові і ветерани довели, що для них немає нічого неможливого. Відтак, перший всеукраїнський турнір з парахокею на льоду відбувся у Києві. Чому цей напрям новий для України і на який подальший розвиток варто чекати? Дивіться у сюжеті. На льоду вирують емоції. Чотири українські команди готові розпочати гру. Так на столичній арені АТЕК стартував перший всеукраїнський турнір із пара хокею на льоду. Формували команди з 12 областей України. Тож нині участь беруть Київський сокіл, Галицькі Леви, Незламні зі Львова та ірпінська команда Старт. Та подальша мета створити 8-10 команд, зазначив президент Федерації парахокею на льоду Дмитро Смулянський. Для мене, як для голови федерації, я сказав, тобто для мене вони вже всі переможці, тому що вони це роблять. А насправді, ну, звісно, як в будь-якому спорті буде команда, яка виграє турнір, буде е, хто просто брав участь, але це дійсно дуже важливо і важливо для тих, кого ми ще бажаємо залучити до цього, щоб вони бачили, що це все можливо. Президент національного комітету спорту людей з інвалідністю Валерій Сушкевич тішиться, каже мріяв про розвиток пара хокею в Україні щонайменше 30 років. А зараз через активну участь ветеранської спільноти та урядовців це стало можливим. Додає, вже провів консультації з урядом Фінляндії і отримав підтримку проєкту, щоб відправити 20-25 українських парахокеїстів на стажування за кордон. Створення національне Паралімпійської збірної це е, етап того, що називається розвитком парахокею в Україні. Тому що мета все-таки е, дати можливість всім багатьом ветеранам і людям з інвалідністю долучитись до цього надзвичайно потужного і чудового виду спорту. А те, що е, в результаті цього розвитку ми можемо вийти на створення національної паралімпійської збірної. Це так, і ми сьогодні вже думаємо на початку цього року. Олександр Жовненко у 2023 році долучився до Нацгвардії. Потім служив у бригаді Азов. Отримав поранення у жовтні 2024 року. Чоловік розповідає, раніше хокеєм не дуже цікавився, але виклик прийняв. Наразі він вже займається хокеєм понад півроку. Його підтримує дружина і донька. Ну, не знав, та й в Україні такого не було, і та й хокей не дуже цікавився, але, проходячи реабілітацію в, в центрі реабілітації незламні, е запропонували прийняти участь, по потренуватися, подивитися, що це таке. Скептично поставився спочатку, але думав спробую. Е перші три тренування нічого не вийшлося, але е це мене навпаки більше мотивувало, як то в когось виходить, в мене не виходить, і так е захопився тим е вже аж до сьогодні, ну і далі. Тренер незламних своїх підопічних хвалить, каже, всі молодці і виклались на повну, попри те, що хтось займається 6 місяців, хтось 3, а хтось взагалі лише 2 тижні. Сказати, щоб я відчув кардинальну різницю. В Ні в плані тільки, що вони більш замотивовані, ніж звичайні гравці, і відрізняється модифікація самого самого тренувального процесу. Трошечки змінені вправи під саме під хлопців треба вчити все з нуля всі правила всі рухи все все вчиш з нуля але знову ж таки за рахунок того що вони самі цього прагнуть з цим працювати набагато легше тим часом у міністерстві у справах ветеранів переконані пара -хокей це не лише шлях до відновлення наших захисників а й велика перспектива для україни на спортивній арені у світі Особисто я мав ряд комунікацій з посольством Канади в Україні. У нас є попередні домовленості. Ми плануємо окремо працювати із лігою хокейною NHL. У нас є хороші взаємовідносини після участі збірної України. Invictus Games в і Ванкувері, які відбулися в цьому році в Канаді. Відповідно, власне, і міністерка приймала безпосередню участь, і там багато наших представників там влади в Україні також підтримували нашу команду. Відповідно, маємо. Нині команди мають змогу тренуватися на льоду у Києві та Львові. Це два ключових центри розвитку парахокею. Частина гравців повернуться додому, аби розвивати парахокей у своїх громадах. Ганна Іваненко, новини Еквалімпік.